Знайомтеся, це російський журналіст Дмитро Кожурін, який мало не щодня розказує в етері каналу «Настоящее время» про війну в Україні.
Следственный комитет возбудил уголовное дело по факту нападения на Брянскую область, а на тех кадрах, которые сегодня были опубликованы эф эс бэ, видны две машины, которые в четверг якобы были уничтожены теми самыми украинскими диверсантами.
«Настоящее время» – це російськомовний канал із редакцією у Празі, який створили Радіо Свобода та Голос Америки. Його фінансує Конгрес С Ш А, і він має просувати демократичні цінності, зокрема новини без цензури і відповідальний обмін думками. Голос Америки веде мовлення сорока восьма мовами, і російськомовна служба – це одна із найстаріших редакцій. Але Голос Америки так і не створив українськомовного каналу, тож багато хто з українців замість монопольного і доволі обмеженого марафону дивиться саме цей канал. На Ютубі він має понад три мільйони підписників і, судячи зі статистики сайту, його дивиться приблизно однакова кількість глядачів із України та з Росії.
Волна протестов, преодолев все часовые пояса России, добралась до Москвы и до Санкт-Петербурга.
Я проглянув кілька етерів Кожуріна і не побачив там суттєвої зради. Загалом він розказує притомні речі, називає війну війною і взагалі не викликає питань. Він настільки хороший росіянин, що його навіть запрошують на етери до українського державного телеканалу Freedom, звичайно, російськомовного.
Все мероприятие проходит в отеле в паре десятков километров от центра Вильнюса.
Але на «Настоящему времени» Кожурін працює не так давно, і мені стало цікаво, де ж він працював раніше. Я вирішив перевірити і був, м'яко кажучи, здивований. До речі, я Назар, і ви на каналі Tokar.ua, де я розказую простими словами про складні й цікаві штуки. Саме час підписатися і поставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей.
Бывший футболист сборной России Марат Измайлов перешел в Порту.
дві тисячі тринадцятого року Кожурін вів спортивні новини, а потім почав працювати на російському телеканалі «Звєзда», де, наприклад, розказував про те, як приймали присягу місцеві солдати. На цей час Росія вже окупувала частину Сходу України і Крим.
Торжественный ритуал по уже сложившейся традиции проходит в зале славы Центрального музея Великой Отечественной войны на Поклонной горе.
«Звєзда» – це російський державний патріотичний телеканал, яким керує Міністерство оборони Російської Федерації. Кожурін працював там щонайменше із чотирнадцятого до сімнадцятого року. На сайті «Звізди» він підписаний як власний кореспондент телеканалу. Ось його репортаж дві тисячі сімнадцятого року.
На данный момент центр города полностью оцеплен.
Взагалі канал «Звєзда» викликає дуже багато питань. Ось лише деякі з тем, які згадували його журналісти. Нацистські зомбі воюють в українській армії. Європа хоче замінити населення України біженцями. Безвіз із Є С перетворить Україну на гей-колонію Заходу. Чехословаччина повинна бути вдячна за шістдесят восьмий рік і багато-багато іншого.
Телефон, зараза,
Із дві тисячі шістнадцятого року Кожурін живе в Іспанії, і про його діяльність після «Звєзди» відомо мало, ну хіба що те, що він проводив тури Барселоною для туристів. А вже з початку двадцять другого року Кожурін починає висвітлювати війну в Україні, протести в Росії і з'являтися в етері каналу Freedom, ну і взагалі різко перевзувається.
Поводом для обвинения Марии Алехиной в пропаганде нацизма стал пост в Инстаграме еще семилетней давности.
Відтепер Кожурін уже ліберальний журналіст, який дозволяє собі доволі критично говорити про російський режим в етері американського каналу. Цікава метаморфоза, чи не так? Я звернувся до Дмитра із проханням про коментар, але на момент запису відео відповідь від нього я не отримав.
А вот вам и я.
Дмитро Кожурін виявився лише вершиною айсбергу російськомовного «Голосу Америки». Він мало кому відомий, його добре знають лише глядачі «Настоящего времени». Восени минулого року на російськомовній службі «Голосу Америки» почав працювати Harry Knyagytskyi. Перед цим він працював на російському пропагандистському каналі ен те ве, де серед іншого розказував, що українські військові начебто наводять артилерію за сигналом мобільних телефонів мирного населення. У тому ж сюжеті, що вийшов дві тисячі чотирнадцятого року, Княгицький заявляє, що жителі окупованих територій готові взятися за зброю, маючи на увазі участь у окупаційних військах Росії проти України. У цьому матеріалі Гаррі говорить, що російські бойовики начебто змушені стріляти у відповідь, інакше український танк зруйнує житловий квартал. Війну на сході України Княгицький називає геноцидом проти народу Донбасу і пише матеріал про українських дітей, що добровільно поїхали від війни до Росії. Також саме Княгицький є автором матеріалу про затримання терористичної групи українського режисера Олега Сенцова, після чого той п'ять років провів у російському полоні. У жодному з його матеріалів того часу не йдеться про російську агресію, а російських бойовиків Гаррі називає ополченцями або самообороною Донбасу. сімнадцятого року Княгицький звільняється з ен те ве і говорить в інтерв'ю, що не готовий більше прогинатися.
Я просто сам себе задал вопрос: слушай, ну ты правда сейчас будешь, ты, ты дальше будешь? Потому что дальше тебя прогнут, может быть, до какой-то другой степени.
Тоді ж Княгицький починає роботу в Нью-Йорку на російськомовному телеканалі ар ті ві ай, де в матеріалі про протести після вбивства Джорджа Флойда пише: «Тому що там, де чорношкірі, там злочинність». У будь-якому притомному, а тим паче відомому американському ЗМІ за такі заяви його би моментально звільнили із роботи з вовчим білетом. Але вгадайте, яку відповідальність поніс Гаррі за ці слова.
Отож, як виявилося, після переходу з ен те ве Княгицький забув перевзутися. І дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Росія захопила українські кораблі в Керченській протоці, він говорить, що Україна начебто спровокувала Росію. І насправді незрозуміло, хто там винен.
Почему в этот раз этот инцидент все-таки возник? Как мы понимаем, с российской точки зрения, украинцы, об этом говорит российская сторона, украинцы не предоставили всех необходимых заявлений о проходе.
З початком роботи на «Голосі Америки» Княгицький дещо змінює риторику, критикує Росію і навіть дозволяє собі називати війну війною. Окрім нього, з осені минулого року на російськомовному «Голосі Америки» починає працювати Дар'я Давидова, що до того працювала на державному російському телебаченні, де серед іншого виправдовувала окупацію Криму Росією. Ці та багато інших журналістів роками просували російську пропаганду, а коли запахло смаженим, перевзулися і принаймні частково перейшли на інший бік. Але саме ці штучно створені лідери суспільних думок заклали основу сучасної війни, допомагали російському режиму зомбувати своє населення та й частину нашого. Саме вони просували, ну і досі просувають тези про не таких росіян, хороших лібералів, що винен лише Путін, ну а інші війни не хочуть. Санкції начебто треба зняти, ну а русофобія – це взагалі зайве. Мені цікаво, Путін особисто вбивав людей у Бучі, сам наводив ракету на Дніпро у січні або на Харків у лютому. Сам Путін крав унітази і підривав музей Сковороди. Мабуть, він особисто на БТРі їхав захоплювати Київ за три дні, а коли не вдалося, всі ці медіапрацівники дали задню, зрозумівши, що сідати разом зі своїм керівництвом якось не хочеться. Після переходу на російськомовний «Голос Америки» Княгицький заявив про минуле місце роботи таке. Керівництво забороняло мені виходити в прямий ефір із українцями, які говорили про російські обстріли та вбивства. «Голос Америки» дав мені можливість розповісти правду про війну. Виявляється, він хотів говорити правду, але злі керівники на ен те ве забороняли йому це робити. Метод перекладання відповідальності на інших був дуже популярним, зокрема на Нюрнберзькому процесі, коли найкривавіші злочини проти людства нацисти виправдовували наказами, які не можна було не виконувати. Треба розуміти, що на Росії дійсно важко бути журналістом. Справжній журналіст там має три шляхи – загинути, сісти до тюрми за вигаданим звинуваченням або виїхати з країни. Але якщо перед тим, як утекти, журналіст їде до Криму розказувати про щасливих кримчан в окупації або на Донбас за історіями про так звану громадянську війну, це пропаганда, а не журналістика. І він чи вона має нести за це відповідальність. Після цього, як про цих пропагандистів стало відомо, п'ятнадцять працівників російськомовної служби «Голосу Америки» у листопаді двадцять другого року звернулися до керівництва із вимогою тих звільнити.
І в лютому двадцять третього цей лист таки опублікували. Попри це, двадцять третього лютого менеджери російськомовного «Голосу Америки» виступили на підтримку пропагандистів, заявивши, що не виявили жодних порушень ні в їхній редакції, ні на минулих місцях роботи. На час розслідування Давидову та Княгицького було тимчасово відсторонено від роботи на каналі. У мене виникає питання, чому керівництво каналу закриває очі на подібні порушення журналістських стандартів і відкриту роботу на пропагандистських каналах. Російськомовною службою «Голосу Америки» керує Ірина Ван Дусен, яка зараз у довгостроковій відпустці, і замість неї на посаді один із менеджерів Аркадій Черепанський, колишній радник посольства Білорусі в США. Один із керівників офісу російськомовної служби «Голосу Америки» в Нью-Йорку є Михайло Гуткін, колишній працівник того ж самого російського каналу ен те ве. І схоже, що він не бачить проблеми у своїх колишніх колегах-пропагандистах на службі американського каналу. Також на каналі працює Вікторія Купчинецька, колишній редактор програми «Сьогодні в Америці» на все тому ж каналі ен те ве. За даними анонімних джерел у «Голосі Америки», це цивільна дружина Гуткіна, і вона бере участь в ухваленні рішень.
Это юбилейное девяностое зажжение елки у центра Рокфеллера.
Згідно з анонімними джерелами всередині російськомовного «Голосу Америки», цю проблему дійсно обговорили. Але головним питанням були не пропагандисти як такі, а те, як заспокоїти незгодних. Схоже, що всі ці псевдожурналісти продовжать роботу на каналі і отримуватимуть непогану зарплатню за рахунок американських платників податків. Хочу також сказати, що в тому ж українськомовному та російськомовному офісах «Голосу Америки» також працюють професійні притомні журналісти, які не мають досвіду розповсюдження пропаганди. А такі ось колеги кидають тінь на весь «Голос Америки». Дякую за увагу. Сподіваюся, що я зміг розказати цю історію якісно і без зайвих емоцій. Якщо ви додивилися сюди, то нагадаю, що це незалежний канал, який існує на пожертви глядачів. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ви можете підтримати канал фінансово. Всі реквізити я залишу в описі до відео. Дякую за увагу, до нових відео і нових тем. Побачимось!